Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. А що саме я вам запропоную намалювати, ви здогадаєтесь, відгадавши загадку. Уважно послухайте. Квітка сонячна, красива, стане згодом сива-сива. Вітерець її подмуха, стане миттю сивим пухом. Здогадалися? Погляньте на дошку, ось вам підказка. Що це за квітка? Вірно, це кульбабка, так? Для малювання кульбабки нам необхідно взяти блюдечко, в якому розвести жовту фарбу, пензлик, скляночка з водичкою і салатна або зелена фарба. Малювати ми будемо не пензликом наші квіточки, а таким нетрадиційним методом за допомогою ось такої пластикової коктейльної трубочки. Необхідно взяти трубочку, ножничками розрізати кінцівку, ось бачите, на полосочки. Потім взяти пальчиками так розрівняти або до столика, щоб вони трішки розрівнялися. Так. І білий аркуш паперу. Беремо нашу трубочку, вмочуємо в жовту фарбу і методом прикладання малюємо ось так по колу квіточки кульбабки. Одна квіточка. Друга квітка. Третя. Так, намалювали ми квіточки нашої кульбабки, а тепер малюємо стебельця та листочки зеленою фарбою. Спочатку малюємо стебельця. Так, і тепер листочки.
Ось такий кущик кульбабки вийшов в мене. Чекаю на ваші роботи. До побачення!